Христос Воскрес, достойне товариство! Шановний пане голово міста, я насамперед хочу вам подякувати за те, що ви зберегли традицію, яку започаткував Олег Іванович. Мало у нас голів міст, районів таких, які розуміють таку важливу місію хорового співу. Я прошу вас сісти. І моє слово, достойне товариство, сприймайте як слово моїх і Олега Івановича. Ну, ми як учні Олега Івановича, Юрій і Володимир були представлені. Я хотіла б теж сказати за Ярослава Линіва, який присутній у нас в залі. Це людина, яка світові подарувала доньку, яка є найкращим іміджем України нині на арені оперного мистецтва. Але достойне товариство, дорогий пане міський голово, можливо, моє слово, хоч словом важко окреслити досвід співу. Слово, воно більш придатне для науки, а мистецтво пізнається у досвіді. Але українці – це чужинці сказали, не українці писали. Чужинці про нас говорили, що це найталановитіший народ у світі. Іван Бунін, лауреат Нобелівської премії, сказав, що українці народжуються на світ із голосами, поставленим самим Господом Богом. І ми можемо йти вдалеку, вдалечінь віків, що оцей спів – це є даність природи українців. Не опера нам була дана. Ми мали голоси від природи, творцем поставлені природою. Не оркестри, не оперети, саме хоровий спів. Чому? Та тому що хор – це держава, це модуль держави. Чому? Тому що всі разом думаємо в єдине. Бо якщо ми не будемо йти в це єдине, не буде тої краси, яка є тут. Традиція будь-якого народу – це минуле, нинішнє і майбутнє. Ми живемо в часі війни. Живемо тому, що всі імперії, які існували, вони цю традицію на кожному етапі нічили. І кожен в роки імперій на своїх плечах ніс у цю традицію, передавав далі, далі. Так от, я маю п'ять хвилин, я хочу оце слово присвятити Олегу Івановичу і поставити його в той ряд, де зараз я розумію, де він стоїть.
Візьмемо від нашого основоположника, нашого метра музичного мистецтва Лисенка. Це друга половина дев'ятнадцятого століття. Вся дві європейські освіти здобув. Але він все життя присвятив вивченню мудрості народу. Він розумів, що пісня – це наш літопис, як писав Гоголь. Не треба там шукати дат, де вона створена, що аналізувати. Це літопис, це мудрість народу. І цю мудрість народу треба взяти з глибин композиторам і поставити на п'єдестал. І це робив Лисенко. Йому помагав його однодумець Стеценко. Лисенко помер своєю смертю і Стеценко. Але це був короткий період. Що таке друга половина дев'ятнадцятого століття, п'ятдесят років, беремо двадцяте століття. Так у двадцятих роках вже все. Київ захопили білогвардійці. Що Петлюра зробив? Петлюра Кошицю, такому генію, сказав, що світ ти можеш світові показати українців тільки через пісню. І я постійно кажу, єдиний документ, який повинен знати кожен політик, який сидить в Верховній Раді, кожен державний службовець і ми з вами, це три томи рецензій світової преси на концертову подорож Кошиця, яку він проїхав по всіх країнах Європи, Північної і Південної Америки, і Франція видала три томи. Вони перекладені українською мовою. Коли ви будете читати, що Європа про нас писала, коли Нідерланди нас не хотіли пустити в Євросоюз, та королева Нідерландів двадцять першого січня в двадцятому році Кошицю листа написала, що якщо в Україні всі справи будуть в такій красі, в такій гармонії, в такому ладу, то це буде перша держава у світі. Вона закінчила свій лист: українці перемогли. Ми не знали, що це за народ, але це великий народ. І кожен міністр освіти після Другої світової війни Зденко Неєдли, він Кошиця супроводжував по колишній Чехословаччині постійно. Скільки написано прекрасних слів, хто такі українці. Як таке могло статися, що Європа тепер така, яка є, коли ми кров'ю стікаємо у війні, а вони нічого не можуть зробити? Це що свідчить? В першу чергу свідчить про те, що ми не вчилися у своїх вчителів. Бо дивіться, в двадцятих роках, коли білогвардійці зайшли в Київ, Кошиць від'їхав.
Поїхав. Городовенка, той, хто продовжив традицію, в тридцятих роках вже почали переслідувати. Той, хто з двадцятих до тридцятих років не встиг покинути, директорія виїхала за кордон. Ті, хто ще не встигли виїхати за кордон, від, від тридцятих років український народ в центрі винищили голодомором. Дивіться, Верховинця розстріляли, основоположник танцю, хореографії. Хоткевича розстріляли, основоположник бандурного мистецтва. Кобзарів винищили з двадцятих до сорокових років. Основоположника театрального мистецтва розстріляли, Курбаса. Решта всіх вислали в Сибір. Що зробили в сорокових роках? Почалася війна. Після сорокових років вам заселили всіх російських музикантів на територію України. Беремо п'ятдесяті роки двадцятого століття. Ми вчилися в ту добу, починаючи. Курачі сидять, вони підтвердять. Я після Львівської консерваторії працювала в Луганську, Харкові, потім в Києві. Так скажіть, будь ласка, як могла розвиватися українська культура, якщо мови не було? Там працювали всі російські митці. Російські митці в голови всіх учнів вкладали російську музику і європейську. Юра що вчили в консерваторії Київській? Російську і європейську. Українську музику на плечах тримала тільки Західна Україна. Західна Україна, бо тут мова збереглася. І постійно див... по сьогоднішній день дивитеся на Київ. Не дивіться на Київ, центр є тут. Тому що Шептицький казав, як будувати рідну хату. В п'ятдесятих роках вже тотальне засилля, музикознавство російське, всі теорії російські, поліфонія, гармонія, сольфеджіо, всі приклади російські. Окремі люди, ідеологія радянська. Так вони хори розвивали краще, ніж за незалежної України, коли прийшла, так би мовити, капіталізм, коли прийшов. Бо то інакше не назвеш, розчарування, яке прийшло. Так от з п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих роки далі національний дух винищувався. Ви прекрасно знаєте, він постійно винищувався до часів незалежної України. Хто ніс на плечах? Несли такі, як Цигилик, а на Східній Україні і Центральній ніс Муравський, про якого я писала монографію. І цим людям пекельно жилося. Вони ввійшли в історію. Але це було пекельне життя, бо це люди, які не заробляли.
На прожиття вони не за гроші працювали, це було покликання їхнього життя. І ось Цигилик, той ряд, Лисенко, Стеценко, Леонтович розстріляний, Верховинець, Хоткевич, Муравський, Цигилик – це оце та плеяда митців, яка на плечах тримала цю традицію, яку нині ми маємо на цій сцені, тільки в зменшених розмірах. Якщо політики це будуть розуміти, в нас не буде ракет. Тому що як ми будемо читати митрополита Шептицького, який сказав, якщо ми позбудемось внутрішніх ворогів, зовнішні ніколи не прийдуть. І в день пам'яті Олега Івановича сьогодні я це слово йому присвячую, тому що він стояв от в тій, от він це на плечах ніс, і він вижив в непростих умовах. Тому що він, він не професор, він академік, він народний, він давно герой України. Так як пані Наталя вже давно професор і теж народна артистка України. Пане мер, це треба зберегти.